Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Сьогоднішня тема – це про внутрішні конфлікти та як вони впливають на життя. От ви коли-небудь змінювали там роботу, стиль життя чи стосунки, маючи сподівання, що це покращить ваш емоційний стан. І навіть це допомагало, але на певний життєвий період. Але потім все все одно поверталося. Якщо це вам знайомо, то рухаємося далі, розкажу про цей феномен, чому так відбувається. В терапії я часто спостерігаю один цікавий парадокс. Людина, яка прагне змінити зовнішні обставини, змінити роботу, стиль життя чи стосунки, часто все одно продовжує відчувати ту ж саму внутрішню напругу і внутрішні протиріччя. І навіть якщо одразу після змін є полегшення, все одно з часом внутрішня напруга повертається, але має вже трошки інші форми. Причина буде полягати в тому, що справжні зміни вимагають трансформації не стільки зовнішнього світу, скільки внутрішнього психічного театру, давайте назвемо це так, як метафора чисто для зручності. От в цьому внутрішньому театрі розгортаються різні несвідомі сценарії. Тобто різні частини психіки починають якось взаємодіяти одна з одною та а, з різними актуальними життєвими ситуаціями. Тобто, коли людина заходить в якийсь актуальний життєвий контекст, на сцену цього театру заходить її різний досвід, емоційний в першу чергу досвід, є щось таке, з чим вона вже зустрічалася, і все, що вона отримує з зовнішнього світу в рамках актуальних життєвих подій, в неї накладається на вже її сформоване сприйняття, мислення, ставлення до себе, інших людей, світу. Давайте наведу приклад, щоб було більш так зрозуміло, що тут мається на увазі. Це типова ситуація внутрішнього конфлікту, в основі якого, ну, хай лежить такі дві основні протилежні сили. З одної сторони, це творча частина психіки, такий дослідник, і з іншої сторони, це внутрішній критик-переслідувач. На початку будь-якого життєвого етапу часто в психіки домінує та частина, яка прагне відкриттів. Ця частина, яка про творчість, вона прагне самовираження, дослідження світу. Ця енергія приносить радість, ентузіазм, відчуття внутрішньої свободи. І саме завдяки ній людина пробує щось нове, обирає нестандартні шляхи, кидає виклик повсякденності.
Однак проходить певний час, і навіть найяскравіший інтерес, звісно, може згасати. Через що? Ну, в першу чергу, через звикання, адаптацію. Через фрустрацію, коли щось очікував, але не отримав. І через виникнення якихось певних зобов'язань, рамок. Є творча частина, в якій багато енергії, про свободу, і тут їй видають якісь рамки буденності, якісь обов'язки, з якими може бути важко справлятися. І тоді на сцену виходить інша фігура, та, яка ставить ці вимоги і рамки всередині психіки. По суті, вона захищає внутрішню цю творчу, це дитяча частка, творча частка, і адаптує її під вимоги середовища. Для того, щоб ти щось отримав, для того, щоб ти щось реалізував, треба такі-такі умови. Треба відповідати якимось умовам. А раніше ці, ці вимоги звучали голосом батьків, а зараз це вже внутрішня фігура психіки. Таким чином виникає таке собі протиріччя між творчою частиною, яка грається, і вимогливою, критикуючою частиною, яка ставить рамки та вимагає слухняності в даному випадку. Частка, яка грається, вона саботує норми, і тоді частка, яка вимагає, стає переслідуючою, тому що вона ж має програму за будь-яких обставин треба зробити так, щоб були дотримані ці рамки умовності. Треба бути такою і такою. Всередині психіки є ця творча частка, яка не хоче бути такою, вона просто хоче гратися, їй цікаво, вона про творчість. І отут між цими двома частками виникає конфлікт. На сцені психіки розгортається ціла така баталія, війна. Там дуже багато енергії, напруги і, відповідно, насправді потенціалу для чи розвитку, чи деструкції, це вже що буде обирати людина. Часто ми обираємо несвідомо, і досить часто це сценарії про деструкцію. І ці сценарії можуть розігруватися в вигляді, наприклад, аутодеструктивної поведінки, коли агресія, гнів направлені на самих себе. З одної сторони, психіка ну ніби хоче реалізувати творчий імпульс, а з іншої сторони вона зустрічається з внутрішньою директивною нормою та, відповідно, критикою. Ну от, бачиш, в тебе все одно це не вийде, тому що ти, наприклад, лінива. Треба постаратися. А що значить ти це робиш? А що люди скажуть? Тобто є певні якісь такі внутрішні наративи, які починають розігруватися в вигляді якихось думок, ідей, які в чомусь вас починають обмежувати. І з одної сторони хочеться, а з іншої сторони колиться.
І внутрішній тут переслідувач, оця критикуюча частка, вона часто достатньо може переноситися в зовнішній світ. І людина знаходить якогось зовнішнього ката. Наприклад, це можуть бути вимоги роботодавця чи якісь соціальні норми. Те, за допомогою чого вона зможе відчувати до себе жорстокість і тиск. Тобто це буде вже не внутрішня фігура, яка буде диктувати якісь певні вимоги, якось там знущатися над самим собою, а це буде хтось зовнішній. І власний агресивний імпульс переноситься на іншого зовнішнього об'єкта, з яким людина починає боротися. І якщо, наприклад, це роботодавець, вона починає саботувати робочий процес. Звісно, саботаж робочого процесу приводить до чого? Ну, до якихось санкцій в свою адресу. Це ніби логічно. А, і це є фактично такий несвідомий спосіб покарання себе за власну, а в даному випадку, безпосередність, творчість, жагу до життя. В психіки зароджується така динаміка, як жертва та агресор. Відчуття тиску та несправедливості породжує страждання, а людина відчуває себе в цій всій історії, звісно, заручником власних несвідомих установок. Але це так не сприймається, тому що в реальності це сприймається як оце вони вимагають щось від мене, оце вони такі погані, погані, оце вони щось таке хочуть, з чим не можу справлятися, вони мені виставляють якісь вимоги, вони мене використовують, вони мене а, атакують і все, що завгодно там може бути. Не без того, що в житті буває різне, і дійсно людина може знайти а, якийсь там роботодавця, наприклад, який дійсно буде підходити, ідеально просто підходити під образ оцієї внутрішньої такої переслідувацької фігури, яка буде знущатися. От просто пазл зійшовся ідеально. І а, накопичується напруга, і навіть тоді, коли врешті-решт, наприклад, а, ця людина приймає рішення змінити умови, а, щось змінити в своєму житті, наприклад, вона кидає цю роботу, яка в неї асоціюється з тиском, вимогами, де реально може бути така а, обставина, внутрішня драма в психіки не буде зникати. В нових умовах ці ж патерни самосаботажу будуть знаходити нові виявлення, і людина знову буде опинятися в пастці власного внутрішнього конфлікту. Навіть якщо, наприклад, вона, от ця ситуація, вона буде працювати сама на себе. Все одно буде знаходитися щось, що стане місцем для проекції її внутрішнього ката. Ну, наприклад, вона може е, спонтанно приймати, ну, не дуже вигідні для себе рішення, не спонтанно, несвідомо. Вона буде несвідомо приймати якісь такі умови, е, які для неї насправді не є ок, де їй некомфортно, де вона буде страждати, і їй буде з цим досить важко справлятися. Тобто вона сама себе буде заводити в ці ситуації, де буде відчувати себе, наприклад, покараною. І цей приклад є лише одним з багатьох, де зміна зовнішньої реальності виявляється недостатньою для подолання глибоких внутрішніх протиріч. Внутрішній світ взагалі складається з дуже багатьох, ну, умовно, голосів, субособистостей, які можуть вступати в постійне протистояння. Навіть якщо зовнішні умови будуть покращуватися, нерозв'язані внутрішні конфлікти будуть продовжувати диктувати поведінку і емоційний стан. І це буде приводити до того, що якби людина не намагалася, вона буде продовжувати відтворювати знайомі сценарії просто вже в іншій формі. От такий собі фаталізм. Але я це розказую не для того, щоб скласти ручки і сказати, що отак от в житті все несправедливо і врешті-решт не вдасться ніколи вийти з цих пасток своїх внутрішніх конфліктів. Насправді ні, насправді бувають екологічні форми розгортання цих баталій і є способи того, як можна з собою умовно домовитися. Ключовим моментом в психодинамічному підході є якраз усвідомлення та інтеграція цих внутрішніх протиріч. Тобто треба їх спочатку побачити, означити, зрозуміти, як воно працює в моєму житті, в моїй психіці. І замість того, щоб намагатися якось змінити лише зовнішню реальність, терапевт, що відбувається на терапії? Терапевт пропонує поступово, звісно, працювати на внутрішньому плані. Він повертає людину обличчям до самої себе. Варто тут приділяти увагу діалогу між різними частинами психіки, виявляти, опрацьовувати оці несвідомі сценарії, які керують поведінкою. Тільки через таке пізнання себе і прийняття відповідальності, звісно, за свій внесок в будь-яку взаємодію, тому що, ну, я якось потрапляю в ці ситуації, що такого відбувається зі мною, з моєю психікою, що я раз за разом повторюю цей вибір. Тільки через а, такий спосіб є можливість створити умови для істинних змін, де зовнішні обставини перестають бути головним джерелом страждання. А якщо ви дослідник власної психіки, то я запрошую вас до себе в телеграм-канал, там багато про психологію та психотерапію, посилання залишу під цим відео. Залишайте лайки, коментарі та підписуйтесь на мене в YouTube. З вами була Бучинська Дар'я, психотерапевт. До нових зустрічей!